Пілатес, пілатес, пілатес. Пілатес – це знову черговий тренд або насправді пілатес – це прізвище засновника цього методу. Його звали Джозеф, і близько ста років тому він вирішив, що можна бути сильним, енергічним, рухливим без штанги на плечах. Саме Джозеф придумав метод вправ, який назвав контрологія. Бо тут все про контроль: рух, дихання, положення мізинця, зосередження на собі, на своєму тілі. Зі сторони може виглядати, що пілатес – це коли ти просто лежиш на килимочку, дихаєш, виглядає все так, ніби ти відпочиваєш. Але ти максимально зосереджений на своєму тілі, на кожному русі. Цей метод про повагу до тіла, а не про насильство над ним. Ти не ганяєшся за калоріями, ти відчуваєш м'язи, про існування яких ти навіть не знав. Ти не змагаєшся ні з ким, ти слухаєш своє тіло. Пілатес – це ніби розмова зі своїм тілом, яке нарешті тебе почуло. Що після тренування ти почуваєш себе трішки іншим, більш зібраний, впевнений, відчувається менше стресу в тілі. Твоя постава стала набагато кращою і ти став ніби вищим, адже це працює. Спробуйте і ви.